Сьогодні кременчуцькі музиканти та виконавці об'єдналися заради допомоги вимушеним переселенцям, які знайшли прихисток у нашому місті. Найвищий співак світу, кременчужанин Віталій Татаринов, організував благодійний концерт на літній сцені Придніпровського парку.
Наш захід ми присвячуємо всім переселенцям, які прибули до нашого привітного міста. Робимо захід на підтримку сімей, в першу чергу сімей з дітьми, які потрапили до нашого міста. А я буду виступати для вас, дорогі друзі, зі своїм авторським репертуаром. Ну і пару пісень із рок-н-рола.
Мета цього заходу у першу чергу благодійна. Усі бажаючі могли зробити свій внесок у скриньку. Отримані кошти організатори спрямують на фінансову допомогу нужденним переселенцям та дітям, які потрапили до Кременчука з окупованих територій і зон активних бойових дій. Учасниками концерту стали відомі кременчуцькі виконавці та гурти: Віталій Татаринов, Вікторія Сопільняк, Сергій Мазанько, Авелина і Софія Мирошниченко, гурт «Гарна Бенд», Сергій Татарінов та інші.
Радію, що сьогодні долучилася до благодійного концерту, який сьогодні проходитиме у підтримку сімей із окупованих територій. Звичайно, прочитаю вірші свої улюблені, а також виступлю із авторською піснею «Цілую голос твій», яка прозвучить сьогодні вперше.
Сьогодні я буду співати патріотичну пісню «Моя Україна» про любов до нашої батьківщини і взагалі про любов. Ця пісня надихає, і дуже хочеться, щоб її ті, хто почули, не лише відчули цю любов, а дійсно сьогоднішнім заходом побачили, що є підтримка людей.
Вирішили допомогти у цьому благодійному концерті. Нам не байдуже стан українців. Нам по 12 років. Ми виконуємо пісні вже, стали дуетом 4 роки тому, але почали співати давно.
Захід пройшов весело і у патріотичному стилі. Зі сцени лунали українські пісні, а глядачі із задоволенням підспівували улюбленим хітам. І не забували підтримувати вимушених переселенців, роблячи благодійні внески. Публіка зустрічала і проводжала кожен номер гучними аплодисментами. Двогодинний концерт промайнув на одному диханні. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.